Привіт. Приїхали ми в Мукачево. Сьогодні перший день, вигружаємося. Вже трошки витащили, що нам треба. Що в нас за обновок? Ролики нові, жовті. Балки ми поробили. Не покрашено так ото, де була краска, там десь тяпнули, ляпнули. Вже холодно, їхати треба було. Ну, коротше, не заморачували, ще вирішили на перших ескалаторах все покаже, що треба переробити, що подварити треба. Тут нам усе вбирають площадку, це все треба пообирати. Наші ескалатори, плитка. Заложили нам на закладну плитку, ну то повбирають, усе стяжку заб'ють. У нас тут два ескалатора, два панорамних ліфта, один тут, один в іншій будівлі і ще бетонна шахта Тонік є тут на три поверха. Це на три, бетонна на три і панорамна металева шахта на два поверха. Тут теж мають все прибрати, щоб було нам де збирати. Там уже наша пешка не стане, будемо до потолка кріпитися. Не знаю, будемо коротко чи широко збирати, щоб на приямок стало, побачимо. Тут вони, мабуть, трішки під углом будуть стояти, так трошки розвернути, щоб було їм точка опори. Будемо збирати. У нас ескалатор S-Jack. Я їх тут не вигружав. Затягнули, все зробили. Це вже хтось перевіряв, залазив, мабуть, да? Чи не доробили було. Так, приступатимемо до роботи. Сьогодні перший день. Робота є. Нам все підготовлюють тут нормально, тут прораби вже знайомі, вже давно ми з ними співпрацюємо. Це все наш метал. Ми вже настроїли робочий процес. Тут нам вже пообирали, плитку здовбали. Убирають під посадочне місце, бытовку готовлять. Собрали ми першу пешку.
Були там нюанс, треба було трошки досверлити. Отак воно виглядає у нас. Отуда всередину ще вставляється у нас вставка. Це коли отак, бачите, скрутить, або коли віддільна приямка. Так що у нас всередину є отака вставка. Це ще вставка всередину, щоб сразу на два приямка, коли вони в кучі. І ще ми брали-брали, не взяли стропу 1,5-метрову. Прийшлось вішати 4 талі, щоб підняти їх і скручувати. Так, ми беремо дві стропи, оп, туди. І там так само поднимаємо і целяємо. Ну, процес вже пішов, значить, діло буде. Ну так, все. Там будемо, наверное, вверху бить крепление, а внизу будемо пешки ставити. Один приямок і другий. Занесли ми талі, все таке важке в бытовку. Ох, залишили. Це наш світильник наш, а девольтовський інструмент. Тут у нас багато всього. 7 ящиків у нас. А ми забираємо з собою бус. Не оставляємо. Був у нас горький опыт. Так, ми застягнули. Ну, точніше, затягнули його. Був горький опыт у нас в Ужгороді. Залізли до нас у бытовку і все, короче, все дороге вичистили. Це вже було давно, років 5 тому. І ми вирішили, що Девольт забираємо з собою бус, він там стоїть у нас на парковці. Камери, то хай краще буде в бусі. Це недовго, його зложили, занесли бусом, під'їхали і забрали. Скрутили ми один, не обшивали нічого. Затягнули на приямок. Тепер треба нам буде завтра скручувати другі, витягувати. Щоб ящики підтягувати. Стоїть тут. І перед цим як скручувати, ще просили нас спустити у приямок ці штуки. Сюди спустити. Поки ми стойки стоять, вони будуть просто стоять стойки, ми затащимо, заберемо стойки, вони вже заберуть їх. Таку штуку треба спустити нам, допомогти. Це нюанс. Вот так закончился перший день. З 8 до 7. Сьогодні ми ковирялись.
Це чия кофта там?
Твоя.
Не знаю, то може не наша. Дякую всім за перегляд. До нових відео.